Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Сьогодні для нас значущий день. Нас запросили на ярмарку, і ярмарка відбудеться у будинку культури. А зараз я зроблю маленьку розпаковку. Ми досі розширюємося, досі облаштовуємо магазин і потихеньку скупляємо всяке обладнання. Сьогодні я купила корзину для скидок. У мене буде така корзина для скидок, для акцій. А зараз я її розпакую, подивимося, що нам прийшло. Разом з вами буду це все складати, тому що син зайнятий, син пече піцу на ярмарок. А також сьогодні будуть відповіді на питання, і в кінці відео буде сама ярмарка. Я теж це зніму і покажу вам, як вона у нас проходила. І тоді візьму коментар у самого головного директора піцерії, у Віталія, в мого сина. Так, а зараз, зараз, а зараз ми подивимося, що ж мені прислали. Вона беушна, так що зараз ми її ой, складемо. Ми її не складаємо, бо вона тут. Її спочатку треба витягнути. Вона тут скріплена. Так. Одна деталька є. Друга деталька. І ще дві. Ух ти, йоханий бабай. Ох ти, йоханий бабай. Як добре, що в мене є ключ.
Ага. І все, і склали. Ключик не підходить. Тут ключик на вісім, а мені треба на десять. І все. Ну, зараз якось попробую от відкрутити це все. І складу. Так, з корзиною я нічого не змогла зробити, треба ключик на десять. Я її поки поставлю в коморку, а завтра її тоді соберу. Бо треба прийняти заказ. Людина заказала два костюми, треба зробити мірки і відправити їй. Так приблизно поніматиму, який мені треба об'єм груді.
Ти заказав?
Угу.
Що ти що ти вчора?
сто одинадцять треба більше. У тебе десь п'ятдесят.
А що ти тут знімаєш?
Все.
А ви що дивитесь? А? Зараз я гроші переведу.
І ти не ти забувся цей.
Кого?
Дрель, ну то шуруповерт.
Шуруповерт? Тут ти не знайшов, да?
Який я казала те об'єм?
Де п'ятдесят один.
Це є п'ятдесят другий. Так. Довжина кофти сімдесят чотири. Це є п'ятдесят другий. Так. Довжина кофти сімдесят чотири. Давайте бистренько пройдем, пройдемося по запитанням. Так, сьогодні будуть відповіді на питання. Питань мені задали е, багатенько. Я вибрала самі-самі такі м, цікаві. Перше запитання буде, е, чим ви раніше займалися? Ну, чим я раніше займалася, це Я проста жінка із села, яка раніше доїла корів, працювала на полі, і це було все моєжиття доросле. Тільки після сорока років я зрозуміла, що я роблю не те, не так, і працюю не в тій сфері, що мені потрібно. Я все життя мріяла мати щось своє, мати свій бізнес, хоч маленький, але щоб він був. А так я працювала в селі, як багато, багато хто зараз працює. Друге питання. Яка у вас освіта? Зараз ви будете здивовані. Освіти в мене немає. У мене не закінчена середня освіта. Я не закінчила навіть школи. Е, навчалася я сама. Прочитала я дуже багато книжок. Е, самоосвітою займалася сама. Я вивчала те, що мені подобалось. Вивчала м, тематику історії, фінансування, бухгалтерію вивчала, мені це подобалося. Мені подобалося ковирятися в цифрах, в числах, це все підбивати, вичисляти і так далі. Ще мені подобається історія, і я її дуже обожнюю, мені це подобається, і я у вільний час вивчаю історію. Так, третє питання, яка ваша мотивація або мотиватор? Ну, я людина з, з дитинства позитивна. У мене завжди був позитив, я не бачила нічого поганого, я сприймала світ е, в світлих кольорах. Я з дитинства е, раділа сонечку, всьому, всьому, всьому. У мене не було негативного, і зі мною всі, хто спілкувалися, всім подобалось. Хоча я не сильно суспільна людина, я така трішки замкнута, мені не сильно подобається, коли лізуть до мене в душу і починають там виковирювати все. Який у мене, яка в мене мотивація? Ну, я не хочу жити так, як я навіть зараз живу. Хочу більшого. Хочу, щоб я їздила на крутому авто. Хочу, щоб у мене будинок був шикарний. Хоча я розумію, що це пасив, а не актив. Який у мене мотиватор? Мотиватор у мене син. Це він мене замотивував щось робити, щось змінювати, добиватися свого. Я раніше читала дуже багато книг, але не тих, що мені потрібно. Зараз я читаю правильні книги і, ви знаєте, набагато що в мене відкрилися очі. Я багато чого робила невірно. Коли я навчалася, В СССРівській школі. Тоді не придавалося значення фінансовій освіті. Тоді виховували рабів. Далі, з чого почати? Ну, я так розумію, що це питання було, з чого почати свій бізнес або своє якесь діло. Ну, я вам скажу, почати треба з себе. Себе треба замотивувати для початку. Потім обов'язково в вашому житті повинні з'явитися розумні книги. Кому цікаво, задавайте питання, які я розповім, які я читала і читаю, які я фільми дивилася і так далі. Третій пункт – це треба заглянути в глибину дитинства. Що вам подобалось в дитинстві робити, яке було ваше хобі і так далі. Тому що ваша справа повинна вам подобатись. Якщо ваша справа вам не буде подобатись, ви не будете від цього получати задоволення. Ну і четвертий головний пункт – це повинен бути присутній холодний розум. Тому що ви повинні розподілити роботу, це окремо, суспільство окремо і сім'я це окремо. На роботі ви повинні бути з холодним розумом, з чистою головою. В суспільстві ви можете себе вести, як вам подобається. В сім'ї ви повинні бути сім'янином. Чим би ви хотіли займатися, в якій би ви сфері, в якій ви сфері себе бачите? Ну, однозначно, сфера моди – це однозначно. Я до цього йду, я прагну цього, у мене вже є свій логотип, у мене вже є своя назва, я його придумала сама. Це зародження майбутнього швейного цеху. Я зараз навчаюся, зараз вивчаю всі, всі ніші моди, всі ніші швейного цеху, які підводні камні і так далі, і так далі. Ну, наприклад, я не знала, що В моди-сфері є дванадцять ніш, і в кожної ніші є своє Д Н К. Це для мене було новинкою. Те, що я знайома із швейними машинами, це одне, а те, я повинна знати, як я повинна вистроїти цю сферу. О, повинно бути все заплановано і все розкладено по пунктикам, тому що це великий бізнес, це велика сфера, це сфера е, маркетингу, це сфера продаж, це сфера моди, сфера показів і так далі, і так далі. Ну, я думаю, коротенько я вам розказала, про що я мрію. Так, я мрію про подіум. Шосте запитання, чи багато потрібно коштів на відкриття магазину? Ну, про кошти я розкажу трішки пізніше, розкажу про, про саме головне, через що прийдеться пройти. Прийдеться пройти три місяці каторги, як для початківця. Якщо ви не знаєте, з чого почати, я вам підкажу. Зразу треба набратися терпіння. В кого хворі нерви, вилікувати нерви. Тому що нерви вам будуть потрібні більше, ніж гроші. Взагалом ми вклалися в магазин понад чотириста тисяч гривень. Взагалом. Але це не саме головне. Якщо у вас є кошти і немає холодного розсудку, вам кошти не допоможуть. Ви швидко збанкрутієте. Дуже швидко. Ну, про кошти я вам розповіла взагалом. Кому цікаво, як поетапно це все зробити, пишіть коментарі, я зніму відео окремо, підготовлю це все і зніму відео окремо на тему відкриття магазину. Ще дуже хороше запитання, чи потрібні кошти для підтримки магазину. Якщо ви відкриєте магазин, у вас повинно бути ен зе, додатковий дохід, тому що магазин з першого місяця доходу вам не принесе. Ви будете робити кучу помилок, будете закупляти невірний асортимент, тому що ви не вгадаєте, яка категорія людей до вас ходитиме в магазин і що вони будуть потребувати. Ніколи ви цього не вгадаєте. Ніколи. Потім Магазин почне давати прибуток тільки через півроку. Оці півроку у вас повинні бути додаткові кошти. Це плата за світло, плата за оренду, плата за будь-які, будь-які витрати. І плюс податкова. Ви повинні кожного місяця до двадцятого числа включно обов'язково заплатити податок. Так, ну, такі основні всі запитання я, на, на всі основні запитання я відповіла. Питання від мого підписника, який мене підтримує, як наша піцерія. На це питання я вам відповім у подальшому відео. Нас сьогодні запросили на ярмарку. Буде дуже-дуже цікаве відео. Я вам зніму всю ярмарку, що там відбувалося, і заразом ставлю кадри з нашої піцерії.